Всього-навсього пару тисяч доларів, і Шкода Октавія 2006 року 1.6 MPI у вас буде під хатою. Дивіться, який стан. Новий. Просто новий. На зимній гумі нові. Просто новий. Дивіться, який колір гарний, красивий, а? Голубенький, такий небесний, то, що треба. На парктронічках працює кожна кнопочка. Стан просто ідеальніший. Подивіться. Двойне дно, запасочка, там домкратик, все присутнє, все як має бути. Немає ні рижиків, ні сколів, ні царапін, ні корозії, нічого взагалі. Подивіться по порогу, по всьому. Вона нова. Просто нова. Стан нової автівки. Без перебільшень, подивіться. Ідеальний. Ідеальний. Дивіться. Півасик це мені на вечір. Це ковричок так временно поклав, щоб не смітити, бо коврики сушаться після хімчистки, поліровки. Дивіться, який стан. Дорест на туманочках. Все як може бути на кліматі. А? Бомба. Я вам говорю, ви за такі кошти не знайдете ніде. Всього пару тисяч доларів. І ця автівочка у вас під будинком вже стоїть. Можливо, навіть доставка по всій Україні під хату. Дивіться. На кліматі, на всьому. Хто буде писати, що подушка горить, горить того, що після хімчистки, поліровки не удалили помилку, бо знімали сідушки. Поняли, да? Коротше, кого реально цікавить така автівочка, місто Вінниця, пишемо, дзвонимо, по гарячій ціні забираємо.